Їдемо до Ігоря Шлиніченка в гості, народний депутат України від партії Свобода для громадського руху. Це, скажімо, була перша людина, до котрої ми їдемо з партії Свобода. Бо вони такі патріоти поховалися так, що їх знайти майже неможливо. Це мабуть за свободою. – Так. Доброго дня. Ми до Ігорямірашніченко в гості. Ми з хлібом. Я не знаю. Що? Що? Двері е, давайте при нас. Буває, люди ховають народних депутатів і можуть несамовільно обманювати людей. А ви хто? Ми громадський рух без парканів. Пробуємо подзвонити на номер, котрий лишав для майданівців. Алло. Доброго ранку! Вітаємо це громадський рух без парканів. Приїхали до вас у гості. Зараз стоїмо під вашим під'їздом для з хлібом. Ну як в кращих українських традиціях, хочемо подивитися ваші умови проживання. Віте, хлопці. Я ж нормальна людина. але ну, якось не уявляємо дружина. Я в труслах. Ви мені приїхати будете знімати. мене взагалі про ці умови. Якщо вам каже, що ви можете зі мною домовитися, я задоволенням, вашим. У мене немає ніяких ніде нічого. Пане Ігор, от в тому і питання, що момент неочікуваності він є найліпший. Ігор, ви думаю, ну ми вас чекаємо біля під'їзду. Спустіться до нас, хоча б вниз тай. Поспілкуємося, а далі вже вирішимо якісь нагальні питання. Добре, добре, ми чекаємо. Отже, ми прочекали годину. Пан народний депутат казав, що начебто обіцяв до нас спуститися щось не спускається. Можливо, в ліфті застряв. Треба перетелефонувати і дізнатися, де він є, або ж, можливо, ми вже піднімемося. Можливо, він стол для нас накриває. Е, так, вітаємо ще раз. Е, ну, ми вас чекаємо, ми годину вже чекаємо. Що ви чекаєте, я вийду, я вам все розкажу. Добре, добре, ми чекаємо тоді. Але продовжуємо чекати. Пішла друга година. Доброго дня. Доброго дня, ми Доброго дня. вас вітаємо. Сергій. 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 Так, нам. Доброго от Доброго дивіться, я вам просто поясню. От я дуже пізно лягаю. У мене дружина і дитина вони не так само пізно лягають. І вони встають не дуже рано. Ви берете о 8.30 приходите. Знаєте, є вислів такий: нежданий гість гірше татарина, гірше Москви. Я з дружиною попрацюю, щоб вона спокійно якби до цього поставилася. Не хоче, значить, хай вона десь піде погуляє. Ну нормально, ну, нормально На камеру я вам скажу. Просто ну я ж ну не хочу з дружиною собі сваритися. Дружина, якби каже, я не хочу, щоб мій простір знімали. Так. Вона не є публічно тісно чекає, що я хочу сказати. Що у мене якби все, що є, задекларовано. Тобто я не кажу, що я там супербідна людина, тому що я займався бізнесом. Зараз дружина займається бізнесом. Тобто в мене немає мільйонів, але я не там, не скаржуся на життя. Дай Боже, кожного. Мені немає що проходити, хлопці. Машина, знаєте, її, обіцяю, 에, що дружиною, у мене нормальна машина, БМВ, всі знають їжу. Які питання? Подивитися, квартира своєю дружиною. Переконаю, мене те ще є. Але я, давайте мені, за винаю. тиждень. Ну хоча б за тиждень. Щоб ви мене тиждень. за два дні, дні ми вас наберемо і ви скажете. 에. Як і домовлялися через два дні набираємо вас. А, так, Я, ще я, це, я, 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 якщо чесно, я не мав часу і можливості з дружиною поговорити про це, бо ну граю бізнес повертається додому. Я не відмовляюся. Давайте наступного тижня прийдете до мене. <звук> mm, Годки йдуть, але слухавку ніхто не бере. Добрий вечір. Ми кажемо про те, ми випадково зустріли. Ігоря. Він сказав, що завтра їде на Сумчину по справах. Да. А через тиждень зайдете і... до мене додому подивитися. Ми до Мірашніченка. Ага, ви до ручниченко. Дзвоніть не рушниченко, дозволи, я вас пропущу. Доброго ранку, Ігор. Ми вже чекаємо вас біля внизу. Добре, так, ми будемо, звичайно, що додавати. Так, неочікувано Ігор Мірашніченко запросив нас сьогодні, але на 12-ту годину. Тобто за 3,5 години ми повернемося сюди. Як і домовлялися на 12-ту годину, ми прийшли до пана Ігоря Мірошніченка. Нарешті ми покажемо, як мешкає народний обранець від партії Свобода. Скажіть, це 47. 45-та квартира. Доброго дня. Коти просто вискавки. Як годиться в українських традиціях, ми, приходячи додому вперше до наших гостей, ми приносимо хліб. Названий її зі Тарина, казали. Я вже москаля в дано випадку, але вас, слава Богу, покликав, так що все нормально. Дякую. Дякую. У міській традиції годиться хліб скуштувати, сподіваюся, він не отруйник. Це мені намалював один підприємець Це подарунок. Живності у нас дуже багато в хаті. Двоє котів. Один з них. А як його звати? Дружина його називає Султан. Я, коли вона не чує, називаю листячком, тому що це туди. У нас є варка свистка. У мене просто доня є. їй 6 років. Ну і дружина вимагалася з одного боку для доні щось, щоб їй цікаво було, а з іншого боку для року, щоб... і самі так, забавлятися. Є мене дружина займається тим, що Вона, робить ляльки. Це вона сама виставляла всі. О, тобто вона в інтернеті їх там виставляє, продає десь. Ну, тобто їй цікаво цим займатися. Стосується квартири повністю з нуля, коли новий будинок був, дружина займалася, а ми з дружиною так сварилися стосовно ремонту, що робить не розлучились. Тому я рекомендую всім. Дизайнер робила е, самі чи Ради самі, самі все. Я завжди. Ви, ви знаєте, що я поки працював журналістом, я ще паралельно займався бізнесом будівництвом. Відповідно, я ніколи не залучав супердизайнерів, не викидав на це гроші, а намагався десь в яких журналах там, щось видивитися. Скільки квартира за. 110 метрів разом з балконом. Ще один, бачите, санвузол. Тут санвузол для котів. Ось є бойлер, завдяки йому у нас гаряча вода є. А, до речі, бачите, моя дружина любить картини ці гарчинські, тому у нас. от Картини гавчицької у вигляді магічно. Е, речі, скільки автів? От просто скажіть на кажу, щоб ну, ніхто не спекулював. Е, ці мають? ж автівки вони задекларовані. Тобто одна автівка з секвоя, вона скільки? ні, ну послухайте, дивіться. Тобто та автівка, на якій я їжджу, вона є не цей не на мені, вона на сикві, я вам секві. Але це є ви її ви ну, я, я, вашому... я використовую, я навіть так. за неї кредит плачу. А сестри автівка вона на дружині. Кюндай Сантафе називається. Вона якби задекларована. Секвоя, яка також задекларована, ні, їздить Агнебок. Про це вже дуже багато в своїй історії розповідалося. Це машина, яка вже досить давно у користуванні партії. Рашниченко не купував собі місця у списках через машину чи через будь-яке інше У Нас кожен вносить стільки скільки може, але від цього не залежить його місце у списку. Залежить місце в списку тільки від активності, від роботи. І... Я не люблю себе піарити. Я не люблю себе, там, наприклад, десь там зайвий раз світити. Але як політик, я вже за 7 років зрозумів, що якщо ти про себе не будеш говорити, то тебе просто або забудуть, або дискредитують. Коли ти говориш, що ти їдеш на схід, Кажуть, ти піарес, коли ти не говориш, що ти їдеш на схід, до тебе мають претензії, що ти зробив для армії. Якщо людина всі свої вчинки висвітлює в пресі, то принаймні виборець а, чітко розуміє, чим займається депутат. Знаєте, ще таке мілке питання. Дорогі годинники, може є. Ну щоб не потім не У мене взагалі немає, немає годинника ні. і в дружини немає. Ні, дружини є, але вони ну, дешевше не там. Золоті телефони, друзі. У мене не було ніколи годинника за більше ніж можливо. У мене є запанки, є У мене одна пара запанок. Покажу от звичайні дивіться не золоті, не платанові. Я не бачив і не бачив ніякого сенсу і ніколи цього не зрозумію. Для чого витрачати тисячі і сотні тисяч доларів у абсолютно непотрібні речі, наприклад, там е дорогі годинники, телефони верту, там золоті запонки чи ще що. Не. Я не хожу в дуже дорогих речах. Але я не можу сказати, що я там хожу в дешевих речах. Тобто я хожу в тих речах, в яких мені комфортно. У мене цей диван також був свого часу дуже дорогий, але він комфортний і зручний. От. В ньому немає нічого надзвичайного. Не будемо затримувати і так забрали у вас часу. Дякуємо. щасливо. Рада ми зустрінемося в студії. Я думаю, що ви на ну, мене та студію. Якщо не за гроші, я готовий приходити і розповідати все. Все щасливо. Черговий візит закінчився. Завдяки наполегливості нам вдалося досягнути мети. Ми й надалі будемо спостерігати за державними службовцями. Чекайте наступні випуски.